Чіпси зі смаком українських страв. Ці чіпси фіг знайдеш на полицях. А ось ці чіпси їхали до мене аж з Харкова. До речі, це смак вареників. Ще у нас є борщ і котлета по-київськи. Ось такі варенички. А знаєте, чим пахнуть? Варениками з капустою. Такі собі на вигляд. Дуже смачно. Реально, наче я з'їла тільки що вареник з капустою. Я в шоці. Мені здається, я навіть шкварки відчуваю. Прикол. Не вистачає тільки сметанки. Котлета по-київськи. Пахне чимось смаженим. Смачно, насичено, відчувається смак курки, котлети не відчуваю. Після смак вершкового масла. Але якби тут не було написано, що це котлета по-київськи, я б не відгадала цей смак. Борщ. Заправка борщова. Давайте скуштуємо того борща. Капець. Оце в мене зараз рецептори в шоці. Смак борщу, але не смачного борщу. Така зажарка, дуже багато цибулі, дуже багато моркви, жира отакого багато. Смаку буряка нема.